2 роки наш хоспіс працював в місті Сіверськ, це той, що на Донеччині. І коли почалося повномасштабне вторгнення, ми були вимушені евакуювати наших стареньких в більш безпечніше місце. І таким місцем відкрилося для нас село Заболотці, де нам предоставила місцева громада таке приміщення, куди ми могли перевести всіх наших стареньких. І тут ми вже майже 2 роки.
Валентина, радий, радий.
Алексеевна.
Олексіївна.
Алексеевна.
Валентина Олексіївна. Скільки тобі років, Валентина Олексіївна?
Алексеевна. Ой, 47-го года. Сколько?
40, ну, 47 років. Давай. Де так краще буде. Правильно, Валентина, що там ми роки будемо считати? Помолимося за тебе, благослов, пам'ятаю про тебе. Молимося, щоб Бог дав сил, наснаги. Ти теж молишся, Ніна?
Да, по утрам, як глаз відкрию один, потім <laughs> остальні, потому що зрение теряется.
По утрам. <laughs> Да. Добре, що ти весела. Добре, що весела.
Ну так, а що ж?
Це так. Да, так, 100%, 100%.
Та ні.
Thanks for today. We came here for Volodya.
Володю,
We can pray for him so he can be thankful for you to thank you, God, for everything you can do for him. And we brought the produce bags for him. You can bring all the vitamins. Amen.
не забувай, Вован, без Бога не до порогу, ти знаєш, да? Тільки з ним. А як ти спілкуєшся? Ти йому нажимаєш все на кнопки. Я пам'ятаю, як я перший раз з тобою спілкувався. Ти таку мав азбуку і нам показував. Отамо, да, є, я знав.
А тут у нас перебувають жінки в цій кімнаті, всі лежачі. Просимо до нас в гості.
Сначала я в Сибири была.
Часов Ярі, да?
Да. Потом я в Донецк, Бачиловского района. Село, поселок Мироновский. Да. А потом меня привезли в Часов Яр.
Сейчас поселок Мироновский знаходиться в оккупации.
Да.
Чудом Людмилу було евакуїровано туди і спаслася від руського міру.
Так сталося, що Валя теж з посілка Мироновський. Вони, коли родичі, ходили в дитинстві по одній вулиці, училися рядом в одній школі, а зараз знаходяться в одній кімнаті. Тут у нас проживають чоловіки. В цій кімнаті троє чоловіків. Прошу в гості. Це Сергій, він із міста Сіверськ, у нього було міновибухове, він зараз повністю лежачий, єле його привели до тями, зараз він з нами. Сергій, скажи, будь ласка, що би ви хотіли покращити в кімнатах?
Вот это вот тут на зиму окна тоже вот надо обтянуть чуть-чуть. И желательно, конечно, не то, что вентилятор, так, а якийсь такий, що хоч прохладнее чуть было.
Це ти пользуєшся, да, таким, щоб прохолода була?
А так мы, да, та ну це мені прислали, ну що воно там таке? А так, если бы поставить вентилятор, а так мокрый тут, лежу,
Кондиціонер лучше.
лежу, у меня с ногами, я ж не хожу, жарко сильно, и потею вот это вот.
Невеличкий кондиціонер.
Вот так. А на зиму там щось, вот там тоже труби, щось мені не нравляться, тоже надо щось зробити, иначе якщо воно впаде, хтось пострадає, тоже вот это, все надо за щось братися, а за що? Якби я ходив, що може, это, так що я лежу?
В кімнатах маємо старе дуже опалення, яке потребує ремонту, тому що серед зими, коли буде йти опалення, може в будь-який час вибухнути і залишимося взимку без тепла. Зараз в нашому хоспісі перебуває 22 людини. Це старенькі люди, і слава Богу, що ми можемо про них заботитися в той час, коли вони зовсім залишилися одні. І кожної неділі ми вивчаємо Слово Боже, проводимо домашні такі служіння тут, у цьому приміщенні. І кожен раз ми їх знайомимо з Ісусом Христом, щоб наприкінці свого життя вони знали того і знали те місце, куди вони підуть в радості, в любові. Тут вони получають дуже багато Переваг, тому що їх тут люблять, піклуються про них, надають всю необхідну допомогу. Ми вже повністю відказалися від магазинського хліба, і наші старенькі бабусі, дідусі кажуть, що наш хліб самий-самий смачний. Для того, щоб з приходом зими наші дідусі і бабусі мали тепло, нам необхідно його поміняти. Є гарна новина, що у нас є вже батареї, які ми вивезли з міста Сіверськ, евакуюючи зі старого приміщення хоспіса. Також є котел. Но нам не вистачає для грошей 6 тисяч доларів для того, щоб купити труби, всю необхідну фурнітуру і прибудувати місце для котельні. У нас є отака кількість батарей, і це батареї, які ви нам допомагали купувати в Сіверську. Ми їх всі забрали, але цієї кількості не вистачає, трохи не вистачає. Ми щиро дякуємо кожному, хто допомагає, щоб це своїми пожертвуваннями, щоб це служіння літнім людям працювало і допомагало їм. Ми щиро дякуємо вам. Хай Бог вас благословить.